Контроль за торгівлею хлібом залишається в силі. Поки що, поки що питання, ну, будемо так, вирішується задовільно. Хліб є, правда, з асортиментом трошки проблеми, не вистачає трошки білого хліба, але в крайньому випадку чорний хліб компенсується, поставка чорного хліба компенсується тим, що не добувається білим хлібом.
Я би просив лучан утриматись від купання в відкритих водоймах через те, що зараз пройшли масові дощі, весь цей бруд змився в річки, водойми, і хай воно пройде певний час, ми проведемо додаткові дослідження і через засоби масової інформації дамо інформацію про те, чи можна, чи не можна. В даний час я прошу утримати.
Всі юридичні особи, які не проведуть проплати за послуги водопостачання і водовідведення до п'ятого числа поточного місяця за попереднім, будуть відключати. Очевидно, буде в найбільш напружені години водопостачання буде припинятися.
Брудні, хворі, суспільно небезпечні. Так здебільшого кажуть про людей, котрі в силу різних обставин опиняються на вулиці та ще й з протягнутою рукою. Для більшості з них словосполучення «школа виживання» не лунка фраза із підручника радянських часів, а об'єктивна реальність. Щоправда, цілковито затушована темними кольорами.
Хвороба є хвороба, то ноги не ходять, плюс нема, позвоночник не робить. Координації движення немає, я весь час село. Ну, слава Богу, що хоч є, хоч хтось їсти дасть там, ще що, хоч люди добрі. Моріса Дрюона не читали, ні? Прокляті короли, да, ну, він скільки почав свою дефіляду? сорок три роки. І він до чого дійшов? До, ну і все, а мені сорок два тільки, то що може ще не пізно. А на кінець я висновок хочу зробити, щоб і в кого в житті не вірити. Давайте залишатись хоч на хвильку такими, як ми є людьми. Адже не всіх земля це породила, і всіх земля однаково прийме.
Літо, ми всі йдемо на базар, щось купуємо. Зверху зійдемо, а вверх дуже тяжко. Є старі, є інваліди, є, кажу, діти маленькі. Це велика проблема. Жара на вулиці, тридцять градусів, представляєте?
От я дочка цієї жіночки. Ми живемо на дев'ятому поверсі. Мама ледь піднімається на дев'ятий поверх. Це взагалі велика проблема, раз в тиждень вона виходить. Мене хвилює те питання, що ліфти працюють, вони в робочому стані, але вони зупинені із-за того, що між Міськвиконкомом і Volyn ліфтом вони розбираються з, з грошима. Ніяк не можуть розібратися, міськвиконком не перераховує на Volyn ліфт. Чому, невідомо, ми всі платимо.
У разі досягнення граничного строку експлуатації роботодавець припиняє подальшу експлуатацію устаткування до проведення експертного обстеження.
Чому вони виїхали на зустрічну смугу, по якій рухався е, швидкістю, ну, як попередньо кажуть очевидці, сімдесят кілометрів за годину міський голова. Відбулося зіткнення, в результаті е, він отримав травму. Е, Травма пов'язана з, е, як пояснили вчора лікарі, е, серйозна травма ноги. Ну і інші там невеликий струс мозку, але в цілому ситуація, ну, якби нормальна. В машині з міським головою було ще двоє пасажирів. Одна з, один з пасажирів теж отримав травми, другий, ну, цілий і неушкоджений.
Стан міського голови зараз контрольований, але середньої важкості. Справа в тім, що травма досить важка і, звичайно, ми робимо все можливе для того, щоб застабілізувати і не дати розвиватися ніяким ускладненням. Їх там три було пасажира в машині, але два з них доставлено в нашу лікарню. Там теж контрольований стан, там, ну, перелом теж, два переломи є, теж політравма.
Одна з основних версій цієї пригоди – те, що водій Opel Kadett порушив правила дорожнього руху. Що там велике пошкодження автомобілів і по пошкодженнях після експертизи буде встановлена більш-менш ймовірна швидкість руху автомобілів. Значить, в Opel Kadett чотири загинуло, в Opel Omega двоє потерпілих.
На час літніх канікул для дітей передбачено дуже багато розважальних заходів, культурно-мистецьких, зокрема в бібліотечних установах діє клуб, інтернет-клуб «Паутинка», літературні вікторини, клуб «Пізнайко».
Дещо зменшилась кількість читачів, ті, що навчаються у вищих закладах, в середніх спеціальних, але багато є дітей, які відпочивають вдома, перебувають вдома і читають по навчальних програмах, і взагалі приходять до бібліотеки, щоб зайняти свій час, вільний час і корисно зайняти цей час.
З друзями їдемо на, в гаражі на озеро відпочивати. Кстати, вчорашньому празднику Павла і Петра.
Взагалі-то є. Маємо бажання поїхати в Світязь відпочити. Ну, така обстановка, що погода, погода не дуже хороша. Так що,
А взагалі, скажімо, в Луцьку, в самому місті є десь податися молоді? І куди саме?
ну, звичайно, є. Дуже багато таких розважальних є. Припустимо, в парку можна відпочити хорошо. Ну, ми надаємо з Максимом перевагу більше спортивному варіанту. Десь побігати, поіграти.
Вже привезуть по новій ціні, відповідно, того, що нам привезли завоз один, а вже приїхали наші поставщики, там інше привезли, то казали, що, каже, вже заїхали просто полюбопитствувати, по чому цукор, то вже виріс.
Основний виробник і постачальник цукру в торгову мережу області, Гнідавський цукровий завод, проводить реалізацію цукру вагового по цінах чотири шістдесят п'ять — чотири вісімдесят п'ять гривень за кілограм і фасованого від п'ять чотирнадцять до п'ять тридцять п'ять гривень за кілограм. Крім цього, в область надходить цукор з Красилівського цукрового заводу Хмельницької області, оптово-відпускна ціна якого також вища, ніж п'ять гривень за кілограм.
Метою недопущення безпідставного зростання ціни на цукор підготовлено доручення голови облдержадміністрації щодо моніторингу роздрібних цін на цукор у роздрібній торговельній мережі і на ринках області, а також дослідження рівня відпускних цін у суб'єктів господарської діяльності, які визначені основними операторами закупівлі цукру із Державного продовольчого резерву.
На перше липня цього року в Луцьку, в Луцьку не виплатили зарплати, не виплачені зарплати п'ять мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень. На перше червня е, цей борг складав п'ять мільйонів двісті дев'яносто одна тисяча гривень. Е, у порівнянні з попереднім місяцем, на ж-, на жаль, е, збільшилась кількість саме боржників, хоч сума загальна впала. І сьогодні тринадцять суб'єктів господарювання не платять Луцьку зарплату. До двохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень зелене господарство, а на сьоме липня ще зменшило до триста, е, до двохсот тридцяти двох тисяч гривень. І, на жаль, на підприємстві електротранспорту без змін фактично лишається ситуація, і на сьоме липня заборгованість складає мільйон вісімсот двадцять тисяч гривень.
Сума заборгованості до єдиного соціального внеску сьогодні складає два мільйони сто п'ятдесят дев'ять тисяч, на перше червня два мільйони чотириста двадцять дев'ять. Як ми бачимо, тенденція до зниження є, так само і по, значить, прибутковому податку мінус сто сімдесят тисяч.
Вони там загинули, дуже велике було бійня. Наскільки я знаю і наскільки мені розказували, що це було в сорок третьому році, коли війська відступали вже, сорок третій, сорок четвертий. Ось, і вони у-, уходили, і там дуже-дуже багато було полегло солдатів іменно радянської армії. Не УПА, не хто, тільки радянська армія, визволителі, які йшли з Луцька. Старожили розказують, що іменно тудою проходила лінія фронту, і там дуже великі були запеклі бо-, бої. І там дуже багато людей полягло. І зробили братську могилу.
Студенти жили годами. От вони жили від канікул до канікул, і коли вони уїжджали на зимні чи літні канікули, то навіть комната на той період їхня не заселялася. Що мене, кстати, вразило, що думаю, невже в нас в Україні нема бідних таких жінок, як я, яким треба подати руку на якийсь термін, навіть літній. Многі жили як по блату. Я навіть знаю, що їй платили гроші.
Багатодітна сім'я із віддаленого району. Рапто дитина вже, ну, на, на завершенні, ну, останній курс навчання, раптово помирає, на платному навчанні, раптово помирає тато. Тобто винаймати квартиру, стоїть питання, або е, мама може заплатити або за квартиру, або за навчання.
Це житло надається абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Нема ні єдиного чоловіка, з ким би вона нормальна. По кожній любій причині вона, вона конфліктує.
Вже неодноразово в тому центрі я отримувала насилля по відношенню до мене. І от таке відношення, як там клієнти до мене ставляться, це, розумієте, мене там нібито повинні як захистити, в постанові написано, від насилля, а я постійно живу там під насиллям. Я погана мама, я погана людина, я, ну, як можна сказати, ну, тобто все, що саме найгірше є в житті, тобто це касається мене. Я прийшла з роботи, хотіла приготувати їй їдло на зелені свята. Вона прийшла на кухню і вчинила лайку. Вона мене вдарила, почалися в нас такі шарпання, тому що далі її дії були, щоб мене начупсти. Я її відштовхувала, я її відпихала від себе. Тим самим я її виштовхала аж в коридор.
Билась вона вже неодноразово в нас. Це не перший випадок, що вона вчиняє бійки в закладі.
Якби ще шезлончики були в такому плані, щоб можна було загоряти, було б взагалі ще краще. А так, ну, щоб дітям якийсь був, щоб пісочок якийсь, щоб от, мілина, дорослим то що, пішов. Але вода тут чиста, здорова.
Я сьогодні пішов до лікаря, вона казала, де на, на яких морях був. Я кажу, море тут в монастиру. Все.
Щоб дітям було купатися, то треба зробити загорожу таку.
Вони тут той мул як на, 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 на це, намусять.
О, відгородити сіткою. І бо течія ж тягне, не несе, а дітки ж тут маленькі, тому що річка є, на світі люди не всі можуть поїхати і на море, а, а річка є, а діткам немає де купатися.
Тому що це не є безпечно для дітей, щоб купатися, розумієте? І навіть увійти в воду, то там відразу глибоко і здоровим <laughs> життям дітей ми не маємо права ризикувати. Так що ні.
Дитина там от не послухалася там наглядача свого старшого. Поплила на той берег, зачепилася за водоросль і почала тонути. Взагалі без нагляду старших не можна, і запливати тим більше.
Державне підприємство, яке називається «Волиньторф», уже півтора року успішно нищить виконавча державна влада. Вони вдаються до самих, що не на є, брутальних і злочинних махінацій, аби дане державне підприємство припинило своє існування.
Причиною цієї, виникнення цієї проблеми є наша виконавча влада обласної державної адміністрації в особі голови, який уже протягом трьох років не може виконати розпорядження Кабінету Міністрів для забезпечення сировиною.
Передала Старовірівська громада, Сергій там і його друзі відремонтували джипа, де потрібний для розвідки. Це саме головне. А звідти вже домовленість є, забираємо УАЗика на ремонт. Їдемо і в Попасну, і в Золоте, десь в п'ять підрозділів. Маємо імені посилки, хлопці нас чекають, маємо різноманітне там, і масеті понабирали, і що вони замовляли, солодощі, тобто якісь там імені посилки.
Волинська ікона Божої Матері сьогодні дуже гарно сказав священник отець Василь, що ще в тисяча двісті вісімдесят сьомому році ще вона була відома, Волинська ікона, і вона в храмі Івана Богослова була поміщена в замку Любарта для того, щоб зберегти її. Копія Полганівська теж, вона є теж присутня в нашому храмі. І це, ну, це чудо, це, це чудо. Те, що отець Петро, ну, ласкою Божою був даний, і йому сьогодні шістдесят років. Він дуже любить Божу Матінку, дуже в нього бажання серце було прославити Златоустого і Божу Матінку, і, і отак знайшли іконки, роздрукували, розтиражували, розказали людям. Владика Михаїл благословляв це робити, і такий поштовх був дуже сильний даний. І зараз прославлення ікони на такому вже рівні, досить серйозному, науковому.
І дякувати Богові, ми маємо можливість по-новому поглянути на нашу історію, в тому числі і духовного нашого життя, і вшанування наших релігійних святинь. Тому і вшановуємо ми наших святих в першу чергу. Ми не забуваємо за іншого, тому що слова Шевченка, які він сказав, чужого навчайтесь, але свого не цурайтесь. А то ми шануємо багато речей, які є за межами України, а ті, які всередині України, не зважаємо на них ніякої уваги.
Маємо знову вибори, цього разу позачергові парламентські. Так як двадцять першого липня на виборах я працюю, а в Луцьку не маю прописки, тож аби віддати комусь свій голос, я йду змінювати місце свого голосування. Відділ ведення Державного реєстру виборців, де можна написати заяву на зміну місця голосування, у Луцьку знаходиться за адресою Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять. Це приміщення Луцької міської ради.
Добрий день. Тільки паспорт.
Активність виборців збільшується щодня. Вчора ми мали сто тридцять звернень щодо тимчасової зміни місця голосування. В четвер звернулося сто п'ятдесят виборців. Сьогодні субота, вихідний день, але працівники відділу працюють для того, аби забезпечити виборче право тих, хто хоче скористатися тимчасовою зміною місця голосування або уточнити свої дані у реєстрі. Якщо знають, що в списку десь є помилка, сама по собі вона навряд чи десь подінеться, треба проінформувати відділ для того, щоб можна було таку зміну ще провести. Чому особливістю цих виборів є те, що таке рішення про включення до списку виборець може принести на виборчу дільницю і в день голосування.
Для того, щоб зробити роботи капітально і найближче там десять років до цього перехрестя не повертатися, мінімум, нам треба замінити ці мережі, щоб покласти асфальт і в майбутньому вже не розривати, якщо, не дай Бог, будуть якісь пориви. Саме для цього замінюються труби, щоб покласти асфальт раз і вже до цього перехрестя не повертатися.
Я скільки років живу, добиратися, ну, допустим, мені на роботу, Київський майдан, мені треба йти на вокзал. Одиничка зараз не ходить. Ходила, тепер немає за дороги. Мені мусово йти по хащах, а там страшно ходити.
Хлопці жили досить довгий період в місті Луцьку. Я не помилюся, якщо скажу, що вони місто Луцьк знають краще, як деякі лучани. І всі, всіх тих рекомендацій ми якраз хочемо досягнути і, зрештою, покращити пересування містом Луцьк.
Ну, чесно, я не знаю, того, що там був сусід, ще приїжджав до нього. О, казав, що він ще живий, там, бо відкликався. Типу, він покликав мене, що ми там дивилися, якби я збоку заглянув, то ще казав щось, промовляв там. Можливо, випивши був. Після того я проходив збоку, виходить, і дивлюся, що вже чоловіка якби десь зверху нема, а внизу там в ямі. І скоро визвали. Коли прийшли, то він був внизу головою.
Фінансування на сьогоднішній день отримують заклади тільки за рахунок послуг з ен ес ес у. Центр дерматовенерологічний отримав от за останній час кошти вісімнадцять тисяч на місяць. Тих коштів не вистачало і раніше. І ми доплачували з послуг інфекційних, тих, що ми отримували. Далі вісімнадцять тисяч на місяць – це дуже низька оплата. Це виходить, що ми можемо платити тільки одного лікаря, одного медсестру, одну медсестру. Коштів не вистачає. Всього на е, центр треба десь двісті сімдесят тисяч, щоб забезпечити їх.
Інтереси наших пацієнтів, вони також абсолютно не враховані, тому що є такі захворювання, хронічні дерматози, які постійно потребують постійного нагляду ціло, все життя.
Важкі форми псоріазу, інвалідизуючі, а псоріаз в області дуже поширене захворювання. Показник захворюваності на псоріаз у нас майже в два рази більше, ніж по Україні.
Тобто ми розуміємо, що вісімнадцять тисяч не можуть забезпечити тринадцять, тридцять працівників. Багато хто з них має приватну практику, тому о, якби рішення було прийнято не нами, не обласною радою. Хтось, можливо, буде на півставки, хтось на нуль сімдесят п'ять, але достатня кількість, аби воно функціонувало. Я думаю, що така ситуація склалася по всій Україні. Нам теж неприємно, що люди з Волині їдуть лікуватися на Рівненщину чи в інші області. Тому ми однозначно будемо впливати на процес, але який він буде в подальшому, то, в принципі, на це має взяти на себе відповідальність управління охорони здоров'я.
Палили село, і ми втікали, вершник їхав і давав знати, що втікайте, бо село горить, війна починається. До нас ми всі, мама саме спекли хліб, взяли булку хліба і сала якогось там зав'язали, і нас за руки. Мені було вісім років, тільки перший клас кончила, а ще сестра була старша на два роки. І ми з мамою втікали, Боже, порозувалися, босі, а ще по долинах сніг, вода. Ми так на, на тракт, там фурами їхали до Грубишева, все втікали. Все нам давали вивезти туди. І як вивозили до Сокаля, то військо охраняло, бо там є в лісах поляки, українці, і вони ті, стріляли, партизани стріляли, і ми боялися самих, щоб не побили. Там ми були дванадцять неділь, поки ешелони, ешелони забрали. В буди мали там перини, подушки, ночували, там спали, і там з землі викопували такі, клали, кухні такі робили собі, і там варили їсти. І ми там ночували, нас напала куроста, воші. Боже, ми не могли то погублювати, якусь сіркою мазали. Поки ми там були, поки забрали нас, вже везли туди в Херсон, тато і мама на роботу. Вони їздили волами, де дванадцять кілометрів степ на роботу, а там голодовка.
Вони не мали що їсти. Там як жарить е, мати, було двоє дітей, хлопці. І попригуши сімочок, їх поділить, і вони поїдять, і вони поп'ють, і лягають спати. Там їли здохлятину. О, кінь здохне, навіть наш кінь один здох. Ну то е, прийдуть люди і з мішками, той за стегно, той за лопатку, а потім вже в село прийшли, тут хату поставили, тут вже в селі осталося. Але від сорок сьомого року ми на Ковель. Ото за день зв'яжу два круги. Але ж то треба багато тих, е, тих отрапок. Їх треба на такі вузенькі потяти, потім зшивати, а тоді змотує на клубки, і з клубків підбирає собі то середина, то такий пасочок, то такий пасочок.
Ну, нам дали цей номер телефону і сказали, що від імені адміністрації з цього номера телефону телефонують, і
Да. Та я телефонував. Я телефонував.
ви телефонували, так?
Да, це Юрій Михайлович Погуляйко. Ви зі мною спілкуєтеся зараз.
Ви маєте такі повноваження просити гроші телефонувати?
А, тому що у мене є таке, ну, завдання зараз допомогти нашим хлопцям організувати закупку в Польщі та приладів нічного бачення та двохсот бронежилетів.
Адміністрація публікує на офіційному сайті повідомлення про те, що від імені Юрія Михайловича.
Во, тому що хто- том- тому що хтось від мого імені все це також організує. Хтось почув цю, ну, це моє завдання і почав, говориться, від мене відступати.
До Волинської О В А продовжують надходити повідомлення, що до підприємців області нібито телефонує начальник О В А з проханням збору коштів для З С У. Це, звичайно, неправда. Ми про це неодноразово повідомляли на офіційних ресурсах. Також Юрій Погуляйко розповів про це у відеозверненні, але, на жаль, це не спинило шахраїв, які продовжують діяти за схемою. Тож ми продовжуємо застерігати від цього підприємців і населення області. Ну і також над цим працюють правоохоронні органи, куди О В А звернулися із заявою.
Загальна кількість – це більше сімсот метрів квадратних, де побудована експозиція в виставкових залах, в кімнатах, в коридорах, де відвідувач лучан та гості міста має можливість побачити і залу рицарства, залу навчання ізуїтів, залу відеоперегляду наукових фільмів, залу погребу шістнадцятого століття. І, звичайно, що ми, як новітній музей, хотіли показати, що є, які цікавинки, не лише такі стандартного типу, як зазвичай музей бувають, а на рівні Європейського Союзу і світового, де є розважальні речі. Тобто ми бачимо мультимедійний екран, де відвідувач може переглянути історію Луцька, починаючи з тисяча п'ятсотих років, завершуючи сучасним Де має можливість взяти в інтерактивні ві ар-екскурсії.
Ми будемо, звісно, нашим гостям розповідати екскурсію українською мовою. Також є така можливість англійської, це особисто я буду проводити, і польською мовою. Я дуже рада, що маю можливість ділитися і не тільки з українцями, але й з іноземцями історією Луцька. І хочу сказати про нашу таку особливість нашого підземелля. Це те, що у нас не тільки суто науковий контекст, а воно має ніби дві частини: і розважальний, розважальну частину, і наукову. Тобто буде цікаво всім.
Запрошуємо всіх відвідати музейний простір «Окольний замок».